Доброго дня, дякую. Проблема у нас насправді одна, і ви знаєте, як її звати. 2 тижні тому ми анонсували позов до Верховного суду, до президента Зеленського від імені Петра Порошенка з вимогами скасувати указ про введення в дію рішення РНБО про санкції. Ви всі знаєте про цю ситуацію. Тоді, на той час, нам здавалося, що головною сенсацією в цій історії ми розуміли, що президент Зеленський принаймні деякий час міркував про те, щоб такі санкції застосувати, це не було новиною. Новиною сенсацією було те, що оскільки санкції готували настільки швидко, що в них не було часу вичитати свій власний текст, вони посадили там три помилки, результатом і наслідком яких було те, що відносно трьох осіб, включно з Петром Порошенком, ці санкції юридично не вступили в силу. І щоб виправити ці помилки, замість того, щоб піти умовно легальним шляхом, тобто зібрати знову засідання РНБО і так далі, підписати новий указ, на сайті президента Зеленського, і ми не уявляємо собі, за чиєю вказівкою, крім особисто президента Зеленського, це могло б бути зроблено, просто підмінили текст цього рішення. Був вказано неправильний номер податковий, вказали правильний. Це не головна сенсація. За ці 2 тижні ми з'ясували, що там, в принципі, є з чим працювати. Ну, по-перше, така підміна сталася одночасно на сайті не лише президента, а одночасно на сайті РНБО. Тобто була якась людина, яка може одночасно давати вказівки і адміну сайту президента, і адміну сайту РНБО. А що ще гірше, підміна відбулася на сайті видання «Урядовий кур'єр». Хто не знає, «Урядовий кур'єр» – це така газета, яка офіційно публікує всі закони. І до цього часу ми думали, що це взагалі неможливо. Не можна у виданні, яке є офіційним джерелом публікації законів, просто замінити один текст на інший. Ми можемо завтра з вами прокинутись, і в нас буде інший текст Конституції. Чому ні? Якщо так можна з указом, так можна з чим завгодно. Далі, виявляється, що координацію цієї ситуації з проходженням за один день, чого ніколи ніколи не було, цією координацією займалося багато людей, які займають досить високі посади. Нагадаю, який був маршрут? Фінмоніторинг, організація, яка займається, ми ще про це поговоримо, фінансовою розвитком, взагалі дуже важлива організація. І для України дуже важливо, щоб вона працювала і мала можливість працювати як система міжнародної фінансової розвідки. А так, до речі, її російські колеги, Росфінмоніторинг, їх було усунуто з цієї системи міжнародної співпраці саме тому, що російська влада залучала їх як інструмент переслідування опозиції. І зараз виявляється, що Фінмоніторинг, який не має права ініціювати санкції особисто, подав до Міністерства економіки і міністр економіки, віце-прем'єр пані Свириденко, Доклала шаленого тиску, в тому числі на міністрів, на членів Кабінету міністрів, щоб вони проголосували одним днем, не бачучи, за що вони голосують, не маючи часу вникнути в те, що там написано. І в той же день це проголосували в РНБО, і це підписав Зеленський. Ми знаємо, що тиском і координацією займалася пані Стефанішина, міністр юстиції. І саме вона тиснула на виконавців, на тих працівників апарату Кабміну і апарату РНБО, чиїм обов'язком було забезпечити, щоб юридично нікчемні документи не потрапляли навіть на розгляд РНБО, не те, що не потрапляли на підпис як ітоговий результат, як ітоговий указ Зеленського. Саме через цей тиск це стало неможливо, і ми отримали те, що ми отримали. І вони, саме головне, отримали те, що вони отримали. Тобто указ, який, попри те, що він багато кому не подобається, не лише Порошенку і тим, хто добре ставиться до Порошенка, а тим, хто вважає, що під час війни, може, не варто блокувати фінансування благодійного фонду, який забезпечує ЗСУ і так далі. Але ми розуміємо, що в нас є поважна ситуація, пов'язана з тим, що голова фінмоніторингу, пан Пронін, який за декілька днів до засідання 12 лютого, коли було запроваджено ці санкції, був доданий до складу РНБО. І ми впевнені, що це не незвичайний збіг, це було, ну, можете вважати це платою чи нагородою, як хочете. Це було пов'язано з тим, що він пообіцяв своєму керівництву, що він дасть щось на Порошенка. То, що він дав на Порошенка, він зараз це знаходиться під грифом таємно. В нас поки що немає цих документів. Ми знаємо, що ми їх побачимо в суді, коли ми отримаємо від суду нашу першу комунікацію. Але вже наразі, вже зараз ми можемо сказати, що фінмоніторинг, скоріш за все, скоїв злочин. Ми впевнені в цьому на 99%. І ми обов'язково поставимо питання подамо заяву про цей злочин і далі нехай правоохоронні органи з'ясовують, що там було. Справа в тому, що фінмоніторинг не має права за законом робити те, що вони зробили. Якщо вони бачать, що є підстава вважати, що скоєно фінансовий злочин, вони йдуть до правоохоронних органів. Але фінмоніторинг, щоб зробити політичну послугу президенту Володимиру Зеленському, погодився, його керівник погодився піти на таку схему. Вони взяли участь у тому, в чому фінмоніторинг не мав права брати, як ми вважаємо, участі. Вони стали частиною цієї схеми, і тільки завдяки тому з'явився цей ганебний документ. Це рішення РНБО і це указ про запровадження санкцій. Ми гостро ставимо всі питання в нашому позові, який Незабаром піде у Верховний суд. Але цим питання не обмежується. Ми ставимо питання про кримінальну відповідальність людей, які підробляли і підмінювали файли на сайтах, які здійснюють офіційне опублікування законів і указів президента. Ми будемо ставити питання про кримінальну відповідальність в разі, якщо виявиться, що Фінмон дійсно зробив те, що, судячи за тими документами, які в нас є в наявності, він зробив, що він взяв участь, замість того, щоб боротися з корупцією, він взяв участь у політичній акції. І якщо я можу комусь давати поради, ну, порада єдина може бути одна. Найшвидший шлях до того, щоб виправити цю ситуацію, не чекаючи, коли суд скаже своє слово, це якщо Рада національної безпеки і оборони, РНБО, на що вони мають право, в них є такі повноваження, просто своїм, за власною ініціативою скасують своє власне рішення. Це відповідає закону, це було б навіть найкращим, напевно, варіантом для них. На жаль, я не дуже вірю в те, що це буде зроблено, бо політична ситуація не виглядає так, що на це хтось може піти. Головна наша теза на сьогодні, що ми дізналися, за 2 тижні ми дізналися, що там відбулося. То, що ми не дізналися до сих пір, ми обов'язково дізнаємося протягом найближчих тижнів і обов'язково звітуємо про це суспільство, бо суспільство має право знати, що відбувається в цій справі.
Зрозуміло, що у цій війні з Російською Федерацією перемогти може тільки демократична Україна, тому що тільки демократична Україна здатна мобілізувати всі сили українського суспільства. Тому що тільки демократична Україна може заручитися і отримувати підтримку всього вільного світу, Європейського Союзу, НАТО. Тільки демократична Україна може стати частиною вільного світу, Європейського Союзу і НАТО. Тому будь-які кроки, які спрямовані на підважування демократії всередині України, це і підважування нашої сили, це і підважування нашої безпеки. І, на жаль, саме таким кроком є крок, про який ми говоримо сьогодні, санкції проти п'ятого президента Петра Порошенка. Тому що це брутальне пряме порушення українського законодавства. Петро Порошенко, як автор закону про санкції, дуже добре знає, як і за яких умов і проти кого можуть бути застосовані санкції. Це, звичайно, іноземні держави. Це інше, це іноземні юридичні особи. Звичайно, що Порошенко не є ані іноземною державою, ані іноземною юридичною особою. Так само санкції можуть бути застосовані проти негромадян України. Петро Порошенко є громадянином України, має єдине громадянство – українське громадянство. Також санкції можуть бути застосовані проти терористів. І тут цікаво, що санкції проти Порошенка і звинувачення Порошенка як терориста вже звучало в інформаційному полі з боку Російської Федерації. Так, саме Російська Федерація за поданням російського фінмоніторингу звинувачувала Петра Порошенка в тероризмі. Що малося на увазі? Малося на увазі фінансування Збройних сил України. І тут ми бачимо абсолютно потворну дзеркальність з української влади, яка Намагається, ламаючи законодавство, притягнути Порошенка до відповідальності, до санкцій, по суті, повторюючи ті звинувачення, які лунають з боку Російської Федерації. Це неймовірно критично зараз для держави, критично зле для держави, яка потребує допомоги всього вільного світу. Держава, яка почала зараз свій шлях до європейської інтеграції. Дуже прикро, що безпосередніми інструментами цього злочину є, зокрема, і ті люди, які відповідальні в країні за євроінтеграцію. Я не знаю, як пані Стефанішина, яка буде представляти Україну на процесах, на переговорах, на першому етапі переговорах, так званих fundamentals, де якраз йдеться про демократичні засади, буде говорити про те, що в Україні все гаразд, в Україні дотримуються демократичні права в той час, коли вона бере участь в, по суті, злочині, який підважує демократію в країні. Але, на жаль, з цією справою пов'язана і наступна, яка теж говорить про те, що в Україні дуже негаразд з демократією. Знову таки, в часи Порошенка було ухвалено важливий закон, який дав українцям, українським громадянам ще один важливий інструмент демократії – закон про петиції. Так от, цей інструмент ефективно використовувався українцями вже 10 років. І очевидно, що бачачи цей просто правовий безлад, який зараз намагаються запустити в країні представники влади, українські громадяни зреагували таким чином, що вирішили організувати петицію з протестом проти запровадження санкцій проти п'ятого президента Петра Порошенка. І знову таки дуже показово, що цю петицію не зареєстрували. Тобто це ще один приклад того, як, на жаль, ця влада ламає демократичні інструменти. Я думаю, що Дінара, як одна з тих, яка ініціювала ту петицію, розкаже детальніше, що було, чому завадили і якою була відповідь українського громадянства.
Друзі, <clears throat> ні для кого не секрет, що в цей день після незаконних антидемократичних дій влади суспільство обурилося. Це було видно в соціальних мережах і всюди. Почалися дзвінки з усіля, це військові, волонтери почали дзвонити, давайте щось робити. І, звісно, я зареєструвала петицію на офіційному сайті Офісу президента. І не тільки я, це зробили і військові, і діючі військові, так і ветерани, так і волонтери. Але знаєте, що відбулося? Очікувано, влада злякалася. Вони просто її відхилили. І відхилили, при тому без жодних пояснень. В той час, коли проросійський Портнов зареєстрував петицію про санкції, яка, до речі, не набрала голосів, тому що народ не вважає це за потрібним в теперішній час, Наша петиція була просто відхилена, не зареєстрована. І ви знаєте, з часів Майдану і Помаранчевої революції, що робить народ, коли бачить свавілля влади? Що робить народ, коли бачить, що їх не чують? Правильно. Виходить на вулиці, правильно, робить це фізично. Так от хочу сказати, що після того, як не зареєстрували петицію, ви бачите перед вами 70 тисяч живих підписів, які були зібрані за 3 буквально дні. За моєю інформацією, їх вже більше 100 тисяч, вони будуть офіційно передані і зареєстровані. І знаєте, на цьому ми не зупинилися. До нас почали звертатися громадські організації, організації, які займаються юридичним супровідом, організації правозахисні, волонтерські, організації ветеранські, яким точно не байдуже, куди ми рухаємось. І вони вважають, що дії теперішньої влади є абсолютно антидемократичні, і вони не ведуть нас ні в ЄС, ні в НАТО. Це просто знущання над тими, хто зараз поклав життя за демократичну країну, хто боровся за неї на Майдані, хто виборював свободу слова. І скасування петицій, відмови в реєстраціях – це є просто викликом, насправді, для українців, але це і є ознакою диктаторства. Тому мені здається, що народ, показуючи це через фізичні підписи, через петиції, через звернення до РНБО, буквально нещодавно ми зареєстрували більше 200 організацій, які звернулися до РНБО щодо скасування антидемократичних незаконних санкцій проти громадського діяча, громадянина, волонтера, найбільшого благодійника теперішньої армії, п'ятого президента і лідера опозиції Петра Порошенка. Тому мені здається, що все це свідчить про те, що влада обіцяне народовладдя, відкритість і діджитал-революцію таким чином просто провалила. Тому ми ці всі підписи переведемо в електронний формат, в digital формат, який точно розуміється. Я сподіваюся, владою, якщо не розуміє, то ми маємо їм показати волю народу українського. І передамо до Офісу президента, оскільки все-таки влада має нести відповідальність за свої дії і чути народ, оскільки це їх основна задача. Дякую.
Коли люди підходили підписуватися за скасування санкцій проти Петра Порошенка, одне з основних питань, яке лунало, а що буде з нашою армією? Тому що Зеленський наклав санкції не просто проти Петра Порошенка. Він наклав санкції на українське військо, яке сьогодні кров'ю і потом захищає нашу державу, і Зеленського в тому числі. Він наклав санкції на допомогу для українського війська. Петро Порошенко, його команда, благодійний фонд передали допомоги війську за крайніх 3 роки повномасштабного вторгнення на майже 7 мільярдів гривень. Це найбільший потік допомоги від осібних волонтерів, які взагалі є в українській державі. Коли у війська повний абзац з постачанням, бо держава не справилась, бо Зеленський не справився, бо підприємства не запущені, бо крадуть на всіх рівнях влади, військові звертаються до Порошенка на милість Бога допомогти. Я особисто ніколи не забуду нічний дзвінок, який отримав і Петро Олексійович, а від суміжних підрозділів отримала і я від нашої десантури на Курщині, які просили мавіки нічні. І коли їм сказали, що за кілька днів будуть, ми привеземо, вони сказали, ми до завтра не доживемо. Ось це рівень забезпечення державою армією. І те, що держава не зробила, вигрібає фонд Порошенка і Петро Олексійович, даючи свої особисті кошти на допомогу армії, а відповідно на виживання нашої держави. І Зеленський блокує усі рахунки, щоб Порошенко не міг забезпечувати армію. А пункт 10 санкцій, які скопіпащені, скопійовані повністю санкції проти Московської Федерації, пише, що Порошенко не може займатися оборонними закупівлями. Тобто йому заборонено закупляти речі для армії і передавати їх на фронт. Та, напевне, усі підрозділи, які є на фронті, мають допомогу від Петра Порошенка, зокрема, куплену за кордоном. Як розглядати такі дії Зеленського? Цього не знав уряд? Про це не підозрювало РНБО? Чи вони свідомо робили усе, щоб свої ненависті до Порошенка в контексті політичних маніпуляцій і потенційних виборів зупинити допомогу армії? Чи це теж зробилося армії як сигнал, щоб вони мовчали, бо проти них так само можуть бути репресії, як зараз застосовані до низки бойових офіцерів?
Сьогодні надзвичайно важливо усім суспільством повстати проти цих незаконних, безглуздих і зрадницьких санкцій проти Петра Порошенка і проти української армії. На фронті бракує всього. Цих самих цукорків, мавіків, екскаваторів, мобільних командних пунктів, ребів бракує, айпетрі бракує. Бракує усього, що може допомогти нашим воїнам залишатися живими. І якщо хтось, читай Зеленський, здійснює такі дії, то він зраджує свою армію і він зраджує свою країну, знижуючи її обороноздатність. Це працює тільки на Кремль. Так само, як працюють на Кремль дії пані Стефанішиної і Свириденко, які мають вести переговори з Європейським Союзом, але які знищують демократію всередині України, зокрема фальсифікуючи документи і приймаючи незаконні антиконституційні рішення під тиском. Як вони далі будуть відстоювати інтереси і отримувати допомогу для наших захисників? Так само діє на знищення держави всі ті, хто в Раді нацбезпеки і оборони без жодного на то документу і доказу проголосували за ці зрадницькі санкції. Як ми маємо далі дивитися очі у світу? Тому коли Зеленський вчиняє такі антиукраїнські дії, йому своє слово має сказати народ. І українці кажуть своє слово, надаючи свої підписи і вимагаючи відповідальності за ці всі злочини, які були здійснено. Так, у вас зараз є можливість рішенням Ради нацбезпеки і оборони в законному порядку зняти санкції незаконні проти Петра Порошенка. Але від імені українського народу ми можемо точно сказати, що всі, хто зараз здійснюють незаконні дії, які послаблюють обороноздатність української держави у настільки важкий і кривавий час, вони мають понести повну відповідальність і спокутувати свою провину перед українським народом.